Четвертокласник Сергій став одним із щасливчиків, який на кілька хвилин, принаймні зовні, перетворився на пожежника.
Трохи важко є, але дуже цікаво в цьому ходити, ну як пожежники в цьому ходять і тушать пожари. Це дуже захоплююче в такому одязі походити хоча б раз в житті. Найбільше мені сподобалися бомби і гранати, тому що це якби приладдя для війни, яким років більше, ніж деяким людям.
Від того, що привезли з собою рятувальники, діти захоплені. З усіх предметів малечі особливо сподобалось спорядження пожежників.
Тепловідбивний костюм, який температуру, він похожий на якогось чоловічка із Луни, то вони найбільше радувалися.
Мета цього заходу одна – навчити школярів правил безпечної поведінки у побуті та підготувати до найнебезпечнішого періоду – літніх канікул.
Лише в минулому році з вини дітей трапилося 88 випадків пожеж. Також в загальному за 2011 рік у нас від різного виду нещасних випадків загинула 21 дитина.
Такі зустрічі, погоджуються педагоги, дуже важливі, адже у школі всього не розкажеш і не покажеш.
Найголовніше – це, напевно, побачити на практиці, як це відбувається. Трапляються такі випадки, коли діти жартують і думають, що це так жарт з такою службою, там, наприклад, визвати пожежну машину.
Микита в надзвичайні ситуації, на щастя, ще не потрапляв. Про те, що робити у таких випадках, він уже знає.
Коли буде пожежа, то треба лягти на землю і притулити щось до носа, щоб не попав дим в нос.
Рівненські рятувальники сподіваються, що цього року завдяки подібним заходам кількість надзвичайних ситуацій за участі дітей зменшиться. Олена Борова, Іван Марчук та Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».